І знову ворог для обстрілу використав БПЛА. Зафіксовані пошкодження у трьох районах міста Салтівському, Шевченківському та Слобідському. Внаслідок ударів у житлових будинках спалахнули пожежі. є руйнації. Також постраждала і цивільна інфраструктура. Станом на ранок відомо про 15 постраждалих, серед яких діти. Зафіксовано 11 влучань ще один шахет, який, на щастя, не вибухнув. Під обстріли потрапили житлові райони. Дитячі садки, інфраструктура. Пошкоджено десятки автівок, вибиті шибки в школах і будинках. Пожежі виникали на територіях житлових будинків та освітніх закладів. У деяких випадках уламки падали прямо біля дитячих майданчиків. Один із ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки, інший зруйнував частину не житлових. Працювали всю ніч і зараз продовжують ліквідацію наслідків. Харків тримається, люди живі, і це найголовніше. Бережіть себе і дякуємо всім, хто під обстрілами продовжує захищати і відновлювати місто. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова за добу. Внаслідок обстрілів постраждали 16 людей. У місті Харків постраждали 15 людей, серед них четверо дітей. Дворічних хлопчиків, дівчата 12, 16 та 17 років. У селі Зарічне Старосалтівської громади постраждав 40-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: Дві некеровані авіаційні ракети, шість. 16 БПЛА типу «Шахет», 15 БПЛА типу «Гарань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 співвітрони, 1 БПЛА типу «Куб». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, приватний будинок, 12 автомобілів, 2 школи. У Губ'янському районі пошкоджено багатоквартирний будинок, приватний будинок, господарчу споруду. У Зюмському районі пошкоджено будівлі сільськогосподарського підприємства. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок. У Богодухівському районі пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди, будівлю амбулаторії, електромережі. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснили 52 оперативних виїзди. За добу на Харківщині рятувальники загасили вісім пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах Харкова, а також в Ізюмському районі області. Вночі ворог завдав масованих ударів безпілотниками по житловим кварталам Харкова. Сталися пожежі за різними адресами у Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Горіли житлові буді. У селі Борщівка Балаклійської громади Ізюмського району внаслідок влучання ВПЛА сталася пожежа на території агропідприємства. Горіли будівля майстерні, сільськогосподарська техніка та трава. На місцях влучань працюють підрозділи ДСНС, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Одночасно. Пожеж вогнеборці спільно з правоохоронцями проводили евакуаційні заходи мешканців багатоповерхівок. Психологи ДСНС надавали допомогу постраждалим мешканцям. За попередніми даними: 14 людей постраждало, серед яких 4 дитини тривають аварійно-рятувальні роботи та ліквідація окремих осередків пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Вилучено тіла трьох загиблих осіб за добу рятув...